Та взагалі, тільки уроки та й уроки.
Привіт.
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 Ви бачили, в нашій школі з'явилася таємна кімната.
Серйозно? Це хтось Гаррі Поттера передивився?
Та ні, це просто в шкільному чаті директорша написала, що на другому поверсі відкрилася таємна кімната, в якій можна знайти відповіді на будь-які запитання.
Це, мабуть, вчителі так дітей у бібліотеку заманюють.
Не схоже. Пише, що просто так відповіді не отримаєш. Потрібно проходити якісь випробування.
А це вже цікаво. Пішли подивимось.
Вау! Слухайте, а раніше цього не було.
У нас звичайна школа. Максимум, що може бути за дверима, це вчителька або шкільний психолог, який буде відповідати на наші питання.
Ну добре, тоді відчиняємо.
А питання?
Що питання?
Тут потрібно щось запитати.
Я знаю, давайте так. Чому нам складно вчитися? Не хочеться робити уроки і не завжди все зрозуміло.
Ну давай, от і подивимось, які відповіді нам дадуть.
Добрий день!
Добрий день! Вітаю вас у нашій таємній кімнаті знань.
Ви наш новий вчитель чи психолог?
Ні, я людина, яка допоможе вам знайти всі відповіді.
Як це ти? Ми думали, ви нам просто все розкажете.
Ні, не просто. У мене є 3 конверти. І в цих конвертах відповіді на ваші питання. Але просто так я вам ці конверти не дам. А кожен конверт ви маєте, щоб отримати, виконати якесь завдання.
Це цікаво. А як ми дізнаємося, що це точно спрацює і ваші відповіді допоможуть? Ви хто за професією?
Я людина, яка вивчає карму. Цим тибетським знанням більше 2,5 тисяч років. І вони про те, що ми бачимо у своєму житті все, що ми створюємо за допомогою наших думок, слів та дій. Це причинно-наслідкові зв'язки. Посадив зернятко у землю, виріс кавун. Зробив щось погане своєму брату, потім на тебе накричав вчитель. Забув полити рослину, вона засохла. Тобто кожна наша дія має якусь переддію. Про це і вивчає карму. Якось так.
Так що, все можна пояснити?
Так, звичайно. Давайте спробуємо.
Якраз про уроки. Чому нам складно вчитися? Не завжди все заходить, і здається, що інші схоплюють на льоту і роблять домашку за півгодини.
Угу, давайте. І так, перша відповідь буде у цьому конверті. Але для того, щоб його відкрити, вам треба в одному місці знайти спеціальні контейнери з буквами і з них скласти слово. Якщо впораєтесь за 2 хвилини, віддам вам конверт. Якщо не впораєтесь і часу буде більше, то вчитель літератури задасть вам вивчити додатковий вірш.
Ні.
Ні.
Але це того варте. Пробуємо?
Так.
Так.
Тож дивіться, отут ваші зошити, в яких вам так складно робити уроки. Але серед цих зошитів є маленькі контейнери жовтого та білого кольору. В цих контейнерах є букви. Ваша задача зараз по таймеру занурити ручки і знайти всі ці букви. І це треба робити разом. Ну що, готові?
Так.
Тоді поїхали!
Да.
Супер! Впоралися? Да, ви впоралися за 36 секунд. Добре. А тепер знаходимо літери і ви маєте скласти слово.
Так, ну може це якось зв'язано зі школою, тому давайте попробуємо скласти слово.
О, у мене Да, деякі Так, що це може бути?
Школа. Пере.
Можна якусь підсказку?
Ви на правильному шляху.
Перепино.
Перепино.
Ні.
Перепнио. Ной.
Перепони.
Молодці. Сідайте. Тож тримайте свій перший конверт.
Все, що ми бачимо у своєму житті, колись створили ми.
Так, це дуже гарна фраза. Якщо ми в житті погано засвоїмо якусь інформацію, це означає, що колись ми робили перепони, щоб хтось інший також засвоював інформацію. Наприклад, знали якийсь приклад і не пояснили його, утаїли щось від батьків, не сказали щось своїй подрузі, не захотіли допомагати молодшому брату з уроками. І тоді в майбутньому ми будемо бачити ту саму картинку, що зараз ми не можемо засвоїти якісь знання або вивчити уроки. Саме тому ми бачимо у своєму житті складності, коли хочемо отримати якусь інформацію.
Клас! І що робити, щоб це змінити?
Дивись, для того, щоб ми в майбутньому побачили ментальну картинку, що ми легко вчимо уроки, нам треба зробити маленьку дію, яка дуже-дуже схожа на цю. Як ви думаєте, що ви можете зробити вже сьогодні, щоб у майбутньому з легкістю отримати інформацію?
Допомогти з уроками.
Клас!
Пояснити, як вирішувати приклад.
Супер!
Не приховувати нічого від батьків.
Правильно. Тобто робити маленькі дії, і потім ця ментальна картинка виросте у велику класну, де ви все розумієте і до вас вся інформація відкрита. Ну що, час другого конверту?
Так!
Тоді хлопаємо разом на раз, два, три. Раз, два, три.
Тож, ми зараз з вами на вашому другому завданні. Ви бачите це дерево. І ось там, бачите? Он він. Там є конверт з другою підказкою.
Ага.
Ну що, хто з вас буде залазити?
Я.
Давай. Я засікаю час. І поїхали!
Я не хочу присідати.
У тебе є 2 хвилини. Поїхали. Якщо він не залізе і не спуститься за 2 хвилини, дівчата, то вам прийдеться присідати. Давай.
Давай, давай.
Він справився за 32 секунди. А ти відкривай конверт і читай, що там.
Все, чому радію, примножується. Все, чому заздрю, віддаляється.
Угу. І це друге наше кармічне правило. Я вам нагадую, що ваше було запитання яке?
Чому у нас не виходить вчитися і не завжди все виходить, а інші схоплюють на льоту і роблять всю домашку за півгодини.
Так ось, дивіться, є таке кармічне правило, що все, чому ми радіємо, воно примножується, а все, чому ми заздримо, зникає. Давайте з вами згадаємо, чи було у вас колись таке відчуття, що у вас однокласник стоїть біля дошки, щось класно пояснює, і ви починаєте так трішки заздрити йому, чому в нього все виходить, а в нас ні. Було таке іноді?
Так.
Угу.
Або, наприклад, хтось дуже класно і швидко вирішує контрольну, а ви маєте довго сидіти розбирати цей приклад.
Так.
Так.
І тому у людини виявляється чувство заздрості. От саме воно і руйнує кармічне насіння того, щоб ви дуже класно і швидко робили уроки. Що треба зробити, як ви думаєте? Ми робимо маленьку дію, яка буде протидією для цього.
Порадіти.
Правильно, треба порадіти. Якщо хтось стоїть біля дошки, да, Слава?
Так.
І ми можемо подумати, блін, як класно, що в нього виходить цей приклад. Або хтось перший здав контрольну, ми можемо порадіти. Як круто, що він вже написав. І це буде означати для нас, що ця ментальна картинка знов-таки дуже скоро проросте, і ми побачимо себе, як ми круто стоїмо біля дошки і як ми круто здаємо контрольну роботу. Зрозуміло?
Так.
Так.
Добре, повертаємося до нашого кабінету.
Так.
Так.
Тоді на раз, два, три. Раз, два, три. Добре, ну і тепер настав час нашого третього випробування. Ви бачите перед собою щось, що буде під вашими ковпачками. Там буде їжа. Я надам вам масочку, ви її одягаєте, щоб ви нічого не бачили. Потім відкриваєте ротик, і я даю вам щось спробувати на смак. І ви маєте вгадати, що це. Зрозуміло?
Так.
Тут різна їжа, тому не будуйте здогадок, що це може бути. Сонь, надягай масочку сама. Добре.
Так, ти нічого не бачиш.
Готова? Ручки прибирай. Відкриваємо ротик і закриваємо. Хоп. Що це?
Ті, це.
Сир? Правильно! Молодець. Тепер передавай далі. Так.
Дякуємо.
Надягай, нічого не бачиш? Ручки прибирай, я сама тобі все дам, не переживай. Відкривай. Ова.
Это сырок. Это такой шоколадный сырок.
Який? Молодець, шоколадний сирочок. Відкривай очі. Клас, тепер Мар'яні, прошу. Так, готова?
Да.
Так, відкривай. Оп.
М.
<laughs> Що це?
А,
Це сухофрукт. Ще можна підказку.
Він помаранчевий.
Помаранчевий.
Ну, не знаю.
На букву А.
Апельсин, я не знаю.
Солодкий він такий. Дуже смачний.
Курага.
Ура! <laughs> Молодець, знімай. Добре, Слава останній. Ваші ставки. Я що буде у Слави?
То, що було у Мар'яни.
Не знаємо, але точно щось цікаве.
І смачне.
Добре, ну може не смачне, не знаю. Так, відкривай ротик. Що це?
Ємі.
Правильно! Добре, настав час вашого третього конверта. Тримайте.
Дякую.
Номер 3. Список ДЗ і викреслюй або став плюсик за виконані. Хай це буде як гра.
Правильно. І так, у нас ще є в цьому залі некармічні поради. Тобто ті, які вам допоможуть дійсно вирішити ваш запит з приводу уроків. І один з порад, тут буде в цьому конверті три поради. Одна з них – це зробити з ваших домашніх завдань гру. А що саме? Ви виписуєте список з ваших ДЗшок, і потім, коли ви його виконали якесь, ви його або викреслюєте, або ставите галочку. Так вам буде цікавіше виконувати всі ДЗшки. От скільки у вас на день ДЗшок виходить?
6.
Які?
Математика, український, читання, ЯПС, мистецтво і
Англійська.
Угу.
англійський.
Супер. От можна потім кожному поставити галочку.
А, ще фізкультура.
Так, тут ще є. Хто достане?
Я.
Давай. Так,
Так.
А тобі?
розбирайте. У кого два? Читай два.
У мене.
Давай.
Спочатку потрібно з'їдати
Лягушку.
лягушку.
Так.
Лягушку.
Спочатку треба з'їдати лягушку. Це дуже старовинне правило тайм-менеджменту. І про що воно? Дивись, коли в нас є якийсь не дуже улюблений урок, є у вас такі?
Так, математика.
Укрмова.
<laughs> Добре.
Ну і укрмова також.
І якщо ми будемо його відкладати на останок, то ми будемо весь час думати про те, що нам треба робити неулюблені уроки. А якщо ми його зробимо спочатку, зробили математику, пух, і все, і всі справи вирішені, то потім уроки будуть заходити легше. І у вас не буде такого негативного стану до уроків. Тож спочатку з'їж кого, Соня?
Раб.
Правильно, лягушку, давай 5.
Не відкладай ДЗ на вечір. По можливості виконуй всі завдання зразу.
А що? Правильно, дивись, є таке правило. Наприклад, ми вирішуємо якийсь приклад. І якщо в обід ви його вирішуєте після школи, це може зайняти 10 хвилин. Якщо ви будете вирішувати його ввечері, це буде займати десь хвилин 30. Знаєте чому?
Чому?
Тому що ми забудемо, як його треба вирішувати правильно.
Ну, я думаю, що ви не забудете.
Тому що ми будемо дуже втомлені.
Правильно, так, тому що до вечора організм вже готується до сну, і тому треба все спочатку зробити. І ввечері наша швидкість повільна, ми стаємо повільніше. Правильно, Слава? Добре, тому берете це три правила тайм-менеджменту, а кармічні правила берете в своє життя.
Так. Звичайно.
Так. Добре, тоді я буду вас чекати в цій кімнаті і готуйте свої запитання.
Добре.
Добре, дякую, бувайте.
Все, щасливо!
До побачення!
Пока! Опять.
Як шкода, а мені тут сподобалось.
І мені.
І мені.